Обласна науково-практична конференція покликана сприяти ефективному розвитку виробництва органічної продукції в області шляхом підвищення рівня обізнаності різних цільових груп, а також популяризації цього прогресивного методу виробництва, зазначає Олена Адамович. Адже Україна на шляху до підписання угоди про асоціативне членство з об'єднаною Європою.
Нам дуже важливо, що коли Україна приєднається до цього е, такого цивілізаційного процесу, щоб наші підприємства були конкурентноспроможні. І саме це такі от органіка, це тест на конкурентноздатність підприємства.
В Полтавській області спостерігається позитивна динаміка з розвитку органічного виробництва та поступове збільшення органічних підприємств, зазначає Сергій Галашевський, директор сертифікаційного органу «Органік продукт».
Якщо порівняти по кількості органічних виробників з іншими регіонами України, то досить, досить таки середній показник. Якщо не помиляюсь, там чотири-п'ять виробників на, на область припадає, ті, що займаються органічним виробництвом, є сертифікованими.
Зазначимо, органічне виробництво – це виробництво без застосування Ге Ме О, антибіотиків, отрутохімікатів та мінеральних добрив. Результатом органічного виробництва є екологічно безпечна продукція, вільна від генномодифікованих та невластивих продуктам харчування хімічних елементів.